У одному лісі жив був маленький та дуже допитливий листочок. Як я хочу подорожувати лісом! Як я хочу побачити наш прекрасний світ! Це почув вітер і підняв його високо в небо. Бувайте, друзі! Я лечу назустріч пригодам! Йшовши, листочок милувався красою лісу і раптом потрапив на поляну квітів. Там було дуже багато бджілок. Що вони роблять? Привіт! Ми збираємо нектар, щоб зробити мед. Хочеш подивитися, як ми це робимо? Так, дуже хочу. У вулику всі бджоли дружно будували золотисті соти. Вау, світ такий цікавий! Я хочу ще подорожувати. Ходімо зі мною.